Який зараз стан справ щодо виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі або у разі поранення? Наскільки швидко і легко це робиться, чи є з цим проблеми?
Станом на даний час можна констатувати, що ця процедура, вона надзвичайно тривала у часі, 6-9 місяців, якби. Ось, вона надзвичайно бюрократична і дуже, скажімо так, нервова для членів сім'ї загиблих, тому що дійсно дуже важко, там вимагається комунікації між військкоматом, між військовою частиною, яка готує документи для військкомату, і потім пересиланням документів безпосередньо до Міністерства оборони, яке розглядає, приймає рішення. І насправді це йде дуже важко. Якби документи на кожному етапі відбуваються затримки документів, то лише в окремих випадках можна констатувати, що робиться все якісно і оперативно в інтересах членів сім'ї загиблих. Ну, є як є поки. А зараз хочеться ще наголосити на тому, що прийняті певні зміни, оновлено порядок виплати цієї допомоги. Там буквально свіжий 25 січня вийшов наказ міністра оборони номер 45, ось, який оновив порядок виплати і призначення і виплати одноразової грошової допомоги. І з однієї сторони зроблені начебто кроки для вдосконалення процедури самої документальної, там, тобто спрощені певні процедури, більш деталізовано, як має діяти військова частина, як має діяти районний військкомат, як має діяти обласний військкомат, як потім має діяти комісія Міністерства оборони, яка призначає цю допомогу. Тобто дійсно на папері виписана більш така досконала процедура, на мою думку. Так як я з цим ознайомився, я бачу, як вона на практиці запрацює, дуже важко сказати, тому що, знаєте, так як працюють окремі військові частини, як наскільки якісно вони працюють з документами, то, чесно кажучи, ну, хочеться побажати, щоб вони вдосконалили свої знання, якби, і працювали оперативніше і краще, тому що дуже багато скарг є від членів сімей. Але саме головне, з іншої сторони, що відбулося в цьому наказі Міноборони, що тепер ця допомога виплачуватиметься не одним платежем, як це було до цього часу, ось, а буде тепер виплачуватися в розстрочку. За таким принципом, що виплачується 20% від передбаченого розміру, там, виплачується відразу, а інших 80% рівними платежами щомісячно розбивається на 40 місяців. Ну, це фактично 3,5 роки, грубо кажучи. Тобто виходить так, що Ну, виходить не дуже добре, тому що насправді ми всі розуміємо, що гроші знецінюються, гроші виплачуються в гривні, інфляцію ніхто переглядати не буде, а люди, які, скажімо так, претендують, які, скажімо, отримали горе в сім'ї і які мали би отримати компенсацію від держави оперативно і швидко, тепер ось матимуть таку ситуацію, що кошти платитимуться 3,5 роки за загибель. На жаль, поки що так.